Понеділок, 16 вересня, час новин на телеканалі «Рудана». У студії Михайло Бистров. Вітаю вас. Випуск розпочинаємо з таких тем. Масштабна пожежа у центрі міста.
Моя точно горить. Дві рядом хати, ну, згоріли вщент.
Потужний вогонь під силою вітру охопив сьогодні великі площі в районі Гданцівки. Будівництво під землею.
Будується підземна школа за проєктом протирадіаційного укриття.
У Кривому Розі вже у наступному році запрацюють три підземні школи. Вшанування полеглих героїв.
Спілкуватись, координуватись, чути один одного і вирішувати це.
У місті триває обговорення проєкту будівництва меморіального комплексу. У Покровському районі сталася резонансна пригода. 14-річний підліток вистрелив собі у голову з бойової зброї. З важкими травмами він був доставлений до лікарні. Того ж дня до медзакладу також з вогнепальним пораненням доправили батька хлопця. Наразі він у відділенні інтенсивної терапії у тяжкому стані. Сина врятувати не вдалося.
Пацієнт надійшов в п'ятницю зранку. Стан оцінювався як вкрай важкий, був шпиталізований в відділення нейрохірургії, пішов в операційну. На жаль, не дивлячись на надану необхідну медичну допомогу, пацієнт пішов з життя.
У центрі міста на Гданцівці сьогодні спалахнула масштабна пожежа. Спочатку зайнявся сухостій, та через сильний вітер вогонь швидко дістався покинутої будівлі. Вогонь загрожував будинкам у житловому секторі. Площа займання склала 2000 квадратних метрів. На місці пригоди побувала Анна Ніколаєнко.
Сьогодні кілька годин поспіль вирував вогонь на Гданцівці. Зранку загорілася суха трава на пустирі, та через сильний вітер вогонь почав стрімко розповсюджуватись. Охопив покинуті приміщення і дістався житлових будинків. Мешканцям приватного сектору довелося якнайшвидше залишати домівки. Люди рятували свої життя.
У нас загорівся сухостой і перекинулося на пусті склади. І сталася пожежа масштабна. Так як вітер сильний, воно перекинулося на хати, на дома, вже людей воно евакуюють.
Схвильовані люди збиралися гуртом, передавали один одному відра з водою, щоб допомогти рятувальникам зупинити полум'я.
На роботі включив телеграм і побачив, що пожежа. Бивші склади, воно все стояло дуже багато років, воно нікому не треба було. Зараз якраз вогонь, це все, мабуть, і приборкає.
Пані Олена говорить, щойно дізналася про пожежу, примчала з роботи.
Мені зателефонували сусіди, попросили, щоб бігом сюди треба швидко летіти, тому що вогонь направляється к дому, оце це мій дом, направляється к дому, і треба виганяти хоча б машини, щось спасати, там животне, кішка. І потім ми, получается, приїхали, давай же ж бігом, чесно, думали, що і дома не буде. Це дуже важко, це дуже важко, стрес отримали. Дом був, охопив прямо вище дома. Ну, це дуже важко.
Та стресом відбулися не всі. Пані Наталія полишила дім, коли вогонь уже тріщав у дворі.
Вулиці Верхня Антонівка, 42. Загорілася трава за елеватором там, і буквально за 20 минут загорівся край криші елеватора. І потім пожар розпространився і перекинулися окаліни на дома. В той край не можна зайти. Моя точно горить. Дві рядом хати, ну, згоріли вщент. Баня точно знаю, що згоріла, літня кухня теж. А рядом у сусідів теж хати повністю згоріли. Ми вдома були, то ми потікали, тому що я тягнула ще шланги, хотіла, щоб щось тушити. Ну, вже невозможно було. Провалилася криша, і воно тріщало усе, летіло во всі сторони, вітер же ж такий сильний. І огонь перемітнувся тепер аж отуди, через річку, аж в сторону Мопра.
Загалом вогняна стихія охопила 2000 квадратних метрів. Приборкували полум'я криворізькі рятувальники. На місці працювали 7 спеціальних машин та пожежний потяг, який підвозив воду. Найперше загасили вогонь у житловому секторі. На складах ліквідація пожежі продовжилась. Люди, на щастя, не постраждали. Анна Ніколаєнко, Андрій Славний. Цей день.
Сотня пожеж за 2 дні. Криворізькі рятувальники повідомляють, кількість займань цьогоріч зросла в рази. Переважна більшість пожеж стаються в екосистемах. Горять суха трава, очерет і лісові насадження у різних районах міста. Великі ділянки вигоріли і за межами Кривого Рогу.
З початку року на території Криворізького району зафіксовано вже більше 4 тисяч пожеж. Це в 2,5 рази більше, ніж минулого року. Лише за останні 2 дні було зафіксовано 99 пожеж, з них 77 пожеж саме в екосистемах. Основний фактор виникнення пожеж – це людський фактор, також несприятливі погодні умови, а саме посуха та поривчастий сильний вітер. Було знищено гектари рослинності, не лише сухої рослинності, також пошкоджено житло людей, як нежитлове, так і житлові споруди. Нагадуємо, що пожежі в екосистемах в воєнний час вони відволікають рятувальників від виконання основних завдань і тим самим наносять шкоду і дестабілізують ситуацію в нашій країні. Тому попереджаємо населення бути більш уважними, обережними, не порушувати правила пожежної безпеки, не кидати недопалки. Якщо ж навмисні підпали, які спричиняють велику шкоду для нашої держави, то за неї передбачено кримінальну відповідальність, а саме від 10 до 15 років з позбавлення волі з повною конфіскацією майна.
Надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека у Кривому Розі, як і скрізь на Дніпропетровщині, збережеться впродовж усього тижня. Про це попереджає регіональний центр з гідрометеорології. Штормовий вітер, який уже спричинив руйнування та роздмухав численні пожежі в багатьох містах, приніс в Україну потужний циклон. Фахівці застерігають, вітряна погода пануватиме і в найближчі дні. Завтра в області пориви сягатимуть 20 метрів за секунду. В таку погоду важливо бути особливо обережними з вогнем і не ходити під деревами та балконами. Більше про погоду в інформації метеорологів.
Тільки 18 числа вночі та в першій половині дня короткочасний дощ. Надальше без опадів. Вітер буде східний зберігатися 17 вересня, пориви 15-20, 18-го вже місцями пориви 15-20, а 19-го вже пориви будуть у нас 12-13 метрів. Він уже там стихне. Температура знизиться. Нічна там буде 8-9 градусів, 7 градусів, вже буде прохолодно, а вдень буде 25-24 градуси тепла.
У Кривому Розі будують три підземні школи. Зараз об'єкти на різних етапах готовності. Протирадіаційні укриття, а таку роль можуть виконувати нові сховища, запрацюють вже в наступному році. Детальніше у сюжеті Юлії Вітряк.
Офлайн-дзвінок в стінах рідного закладу вже пролунав, та не для всіх. У 125 закладах освіти міста розпочався третій тиждень нового учбового року. Цьогоріч більшість батьків обрали змішану форму навчання. Перед прийняттям такого рішення дорослі могли переконатися в наявності і стані укриттів. У 94-й гімназії близько 900 учнів. Чимало тутешніх освітян за живе навчання.
Порівнюючи результативність уроків наживо в школі і результативність дистанційних уроків, ну, це небо і земля. Уроки наживо – це і соціалізація, це і конкуренція, це і мотивація, і це живе спілкування з вчителем, це застосування такого поняття, як емоційний інтелект. Без емоційного інтелекту немає зацікавленості, без зацікавленості немає пам'яті, без пам'яті немає результату. Все це дає навчання наживо в умовах конкуренції учнів між собою на уроці. Тому я виключно за навчання наживо в межах Безпекових можливостей, які нам надає сьогодні ситуація.
Для організації якісного та безпечного освітнього процесу в місті облаштовуються укриття. З нуля, з урахуванням усіх безпекових вимог, будуються підземні школи, протирадіаційні сховища. Проєкт реалізується у співфінансуванні держави і міста.
Зараз ми будуємо три підземні школи. Ці три підземні школи будуються в віддалених мікрорайонах, там, де неможливо зробити в школах, в дитячих садочках найпростіше укриття. Тут будуються підземні школи. Підземні школи, от тут, де ми знаходимося на території гімназії, і скрізь проєкт один, в принципі. 1000 квадратних метрів на 300 дітей. Тут буде все, що необхідно і для навчання, і там санвузли, медпункт та все інше. Це будується підземна школа за проєктом протирадіаційного укриття. Тобто тут буде все, що потрібно по дуже серйозним нормам, які є.
Учні цієї гімназії з 1 вересня навчаються в онлайн-форматі. Та з введенням у дію підземної школи діти зможуть знову повернутися за парти.
Дуже було складно на початку війни. Зараз ми вже втяглися і працюємо. Працюють ми дистанційно, тому що в школі не було у нас укриття ніякого, навіть самого простого. На території нашої школи будують це радіаційне укриття, підземну школу. Я думаю, що до грудня воно буде закінчено, і ми відкриємося і вже будемо працювати очно.
Будівництво цієї підземної школи розпочалося у квітні. Більше половини робіт вже виконано.
Плануємо заливати перекриття. Ставимо стійки, монтуємо горизонтальну палубку і в течение місяця зальємо перекриття на даному об'єкті. Потім вже приступимо до внутрішніх робіт. В октябрі місяці плануємо зробити мережі, це електрика та каналізація.
А поки наймолодші учні вчаться читати, писати і рахувати за екранами домашніх моніторів.
Починається урок, і ми заходимо в програму для уроку.
Так.
Підключаємося до уроку і починаємо свій урок.
Кажи.
Мені найбільше подобається математика.
Будівництво укриття дуже важливе для наших дітей, так як діти матимуть змогу безпечно проходити навчання онлайн і в змішаному форматі, і знаходитися в безпеці. А нам, як батькам, дуже важливо це, тому що відчувати себе впевненими в тому, що наші діти під час тривоги знаходяться в безпечному місці.
Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
У місті триває обговорення проєкту будівництва меморіального комплексу на честь полеглих захисників України. Вже внесені певні зміни до проєкту, зокрема щодо збільшення кількості лавок, встановлення флагштоків на могилах, різних варіантів розміщення фото і напису на пам'ятнику. Місцем майбутнього меморіалу стане сектор почесних поховань на центральному кладовищі Кривого Рогу.
З теми будівництва меморіалу в секторі почесних поховань на центральному кладовищі міста проводяться зустрічі з рідними полеглих захисників України. Обговорюються їхні побажання щодо стилю, символіки, форми майбутнього меморіального комплексу. Поспілкувалися більше як із 600 представниками родин загиблих, і обговорення триває. За минулий тиждень у Кривому Розі провели 5 таких зустрічей.
Намагаємось чути одне одного, відповідати на питання. У нас на зустрічах присутній департамент соцполітики, і забудовники, і КП «Ритуал», які відповідають на всі питання. Рік тому були зроблені телефонні дзвінки рідним, яких інформували про те, що буде будуватися меморіал, запитували, чи вони згодні. Переважна більшість погодилася на те, що і меморіал, і безпосередньо пам'ятник у вигляді козацького хреста буде на могилі встановлений. Дуже багато елементів таких є, які на вибір рідного, цей фото і напис, і квітник або без квітника, цей флагштоки будуть ще встановлені, збільшена кількість лавочок.
Додаткові зміни до існуючого проєкту меморіалу внесені відповідно до пропозицій, які надійшли упродовж попередніх громадських обговорень. Під час спілкувань кожен має можливість висловити свою думку.
Моє личне мнение, я лично отак. Город строє за свої кошти, город виділяє все. Взяли б і строїли б. І все. Тому що в прошлому році було засідання, підняли, що не на часі, могили ще свіжі, не повинно. Оце єдинили. Сказали в цьому році. В цьому році повторяється та сама історія. І якщо ми зараз не будемо його строїти, то воно не буде. А там, де вже вирили для огорожі, вже земля сипеться. Глина суха, ви ж бачите, таке жарке літо.
Комунікація з родинами загиблих триває. Створено чат для членів сімей загиблих захисників для інформування від міської влади. Ведеться спілкування по телефону і офлайн. Здійснюється щоденний прийом.
Більшість родин згодні на будівництво і просять тільки його не зупиняйте, тому що йде час, а могили провалюються, і десь там, ну, звісно, якийсь там нелад, і це ж і непогода скоро буде. Тому це треба питання вирішувати, як би важко нам не було, але спілкуватись, координуватись, чути один одного і вирішувати все. Тому слава нашим героям, навіки слава!
Валерій Кожухар, Вікторія Добровольська, Юлія Вітряк, Максим Пономарьов, Олексій Правицький, Олександр Домашов. Цей день.
Цей день триває. Дивіться далі у випуску.
Маріуполь. Боротьба за незалежність.
Це виставка спогади і вдячність.
Пересувна фотовиставка запрацювала у центрі підтримки "ЯМаріуполь". Свято творчості і натхнення.
Пишаємось нашими дітьми, бо вони найкращі.
Палац культури "Мистецький" відкрив новий творчий сезон. Студентський турнір. В КНУ на товариській зустрічі зібралися волейбольні команди місцевих вишів. Від сьогодні, 16 вересня, на автобусні маршрути номер 228 та 228А додали ще 3 одиниці транспорту. Відтепер у робочі дні курсуватиме 5 автобусів, а не 2, як це було останніми місяцями. Про це повідомили у комунальному підприємстві «Міський тролейбус». Пересувна фотовиставка «Маріуполь. Боротьба за незалежність» дісталася Кривого Рогу. Акцію ініціював Департамент культури Маріупольської міськради спільно з центрами підтримки переселенців у різних регіонах. На світлинах щасливі маріупольці у рідному місті до ворожої окупації. З першими відвідувачами виставки поспілкувалась Тетяна Васильєва.
Тільки таким, як на цих світлинах, маріупольці хочуть згадувати своє рідне місто, вільним, сонячним і гостинним бачать його у майбутньому. В цій експозиції історія святкувань Дня Незалежності України, річниць міста та Дня звільнення Маріуполя від першої російської окупації.
Саме 13 червня в 2014 році було визволено Маріуполь від російських окупантів, які зайшли на територію Маріуполя. І з того дня ми безперервно боролися за місто. Маріуполь живе, поки ми живі маріупольці. Поки ми можемо про це розповідати усім, кому можемо.
Військові Нацгвардії та полку «Азов» першими стримували ворожий наступ на Маріуполь. Мужнім героям присвячена ще одна експозиція у центрі підтримки ВПО.
Числа 15-го почали наші ЗМІ писати і казати, що буде Росія наступати. Ми не вірили. Але 22-го, коли перші, я знаходився в морпорту у місті Маріуполь біля Піщанки, то коли перші кораблі почали приходити, тоді ми, знаєте, так трішечки задумались. А може бути, а може і ні. А 24-го мені у бінокль було видно, як були перші прильоти. Тобто я спостерігав, як Вихід з кораблів був і приліт по Іллічу.
Далі історія усіх, хто вижив у тому протистоянні та опинився на блокованій території Азовсталі, була одна на всіх. Випробування полоном для Віталія закінчилися торік навесні. Він вдома. Багатьох захисників рідні, на жаль, не дочекалися. Син Наталії Яцишиної Олег загинув під час евакуації поранених з Маріуполя. Один з вертольотів був збитий ворогом. Мати Олега згадує, що син розповідав їй про Маріуполь.
Коли ми спілкувалися з сином, він мені розповідав, що мама, це напрочуд дивовижне місто, воно настільки сучасне і настільки гарне, і наскільки тут гарне, лагідне море. Я дуже мрію, що після закінчення цієї ротації, коли я повернуся додому, я візьму свою родину, дружину, дитинку, і я мрію повернутися сюди влітку для відпочинку. Я вірю в те, що неодмінно прийде наша перемога, ми неодмінно наш Маріуполь повернемо до себе в лоно України. І я таки здійсню мрію свого сина.
Вероніка вже 30 років як криворожанка, але ця виставка для неї непересічна подія.
Маріуполь є моїм рідним містом. Це місто, де я народилась і закінчила школу. А потім я уїхала вчитися вже далі, і Маріуполь – це мій дім, це мої батьки, мої рідні і взагалі предки, всі з Маріуполя. Це виставка спогади і вдячність, і дуже багато чого.
Ганнуся не може не дивитись на рідне місто. На світлинах її Маріуполь мирний, квітучий, радісний, але болючі спогади дівчинки про іншу реальність зринають у пам'яті.
У перший день війни ми почули сирену евакуації, потім поїхали до родственників. Там ми були у підвалі більше місяця, там спали без води, їжі, світла. Було дуже холодно та й не дуже так приємно було пережити цей період. На той момент у мене просто все зжималося внутрі, так здається, що усі плани рухнули в моєму житті. Просто все пропало. Але коли я сюди переїхала, все стало нормально. Знайшла собі друзів, все почалося нормальне життя.
Автори та організатори пересувної фотовиставки вірять, сталеве серце Маріуполя продовжує битись і чекати на повернення синьо-жовтого прапора. Цю виставку вже побачили кияни, жителі Дніпра та Львова. У Кривому Розі експозиція діятиме ще завтра, 17 вересня, з 8 до 18 години. Далі шлях до Кропивницького. Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.
Палац культури "Мистецький" відкрив новий творчий сезон. На сцену вийшли творчі колективи, відомі у місті і за його межами. Про здобутки юних артистів розкаже Надія Шевченко.
Палац культури "Мистецький" відкрив 69-й творчий сезон. Колектив палацу запросив криворіжців на святковий концерт.
Ми дякуємо захисникам і захисницям за можливість сьогодні всім колективам виступати на сцені, дарувати свою творчість. Нам дуже приємно, що ми відкриваємо творчий сезон новими здобутками на міжнародних фестивалях та конкурсах. У цьому році зразкова шоу-група «Нотка» стали володарями 4 гран-прі на міжнародному фестивалі у Греції. Зразкова естрадна студія «Ляляфа», місто Кошице гран-прі, зразковий хореографічний ансамбль «Юність». Вони у прошлому році стали чемпіонами України сучасної та класичної хореографії. В цьому році в Празі вони приймали участь на чемпіонат світу.
Ансамбль "Юність" увійшов до десятки кращих колективів України сучасної класичної хореографії.
У нас багато планів на цей новий рік. Хочемо покращувати свої здібності, хочемо більше виступати на сцені та представляти своє місто та країну на усіляких чемпіонатах, фестивалях та конкурсах.
Розділяли радість від перемог і випускники колективів Палацу культури "Мистецький" та їхні батьки.
З палацом культури нас поєднала вже дуже давня така історія. П'ятирічна дитина, яку я бачила лише бальною танцівницею, ми привели її до цього ансамблю, і їй вже 19. Можете собі уявити, який довгий період ми вже тісно пов'язані з цим чудовим колективом, з цим чудовим палацом культури і з людьми, які тут працюють.
Цього літа зразкова естрадна студія «Ляляфа» святкувала своє 25-річчя. Колектив постійно розвивається, діти щоразу привозять нагороди з творчих конкурсів.
Пишаємось нашими дітьми, бо вони найкращі. Ідемо в новий рік, в новий навчальний рік, з побажанням нам всім миру і перемоги. Це перш за все. Ну і хочеться, щоб наші діти все ж таки намагалися радіти кожного дня, тому що ми живемо в найкращій країні, і саме це ми вкладаємо в нашу творчість.
Півроку тому у Палаці культури "Мистецький" запрацювала студія соціального танцю «Натхнення плюс». Це творчий релакс для захисників, захисниць та їхніх родин. Палац відкритий і для дітей та молоді, і для дорослих. Надія Шевченко, Назар Прусенко. Цей день.
У вихідні Криворізький національний університет приймав учасників товариських зустрічей волейбольних команд місцевих вишів. Так студентство відзначило День фізкультури та спорту. Детальніше у сюжеті.
У Криворізькому національному університеті відбувся турнір з волейболу, присвячений Дню фізичної культури та спорту. Змагалися дві університетські команди та дві команди збірних з усіх вишів міста. Це суто студентська ініціатива, яка одразу знайшла відгук серед молоді та організаторів турніру.
Хочемо такою спортивною подією привітати і наших спортсменів, і ті команди, які прийшли до нас в гості на турнір, і популяризувати спорт в нашому університеті і в нашому місті, зокрема.
Нам подзвонили з КНУ, сказали, що будуть збирати молоді команди для гри. А ми всі знайомі, ми такі: "О, let's go". Матчі в Кривому Розі будуть проходити от різних асоціацій волейбольних, ну, тому готуємось.
В минулі роки через ковід, а пізніше і через воєнний стан, волейболістам було непросто зібратись під одним дахом, тож молоді спортсмени раді такій можливості.
У нас дуже велика спільнота волейболістів і нема ніяких заходів. Тому захотілося якось пограти, проявити свої навички, захотілося позмагатися між собою.
Волейболісти зазначають, усі команди та гравці є рівними. Пріоритетний суперник для команди КНУ-2, звісно ж, старшокурсники з КНУ-1, які вже давно мріяли взяти реванш за попередню програну гру молодшим. І їм це вдалося. У підсумку переможцями турніру стала збірна «Темп-2». Друге і третє місце посіли КНУ-1 та 2 відповідно. На четвертому – студентська збірна «Пайп». Тетяна Васильєва, Максим Пономарьов. Цей день.
Найсильніші, найшвидші, найкрутіші. Такі нагороди отримали учні 76-ї гімназії за підсумками тижневої спартакіади. В яких видах спорту змагалися хлопці і дівчата, як спортивні та інтелектуальні ігри об'єднують молодь. Розкажемо далі.
Приготуватися і довести готовність до закриття Олімпійського тижня.
Цілий тиждень у Криворізькій гімназії номер 76 тривала спартакіада. Кожен бажаючий мав змогу позмагатися у різних видах спорту – ігрових та інтелектуальних.
Наприклад, п'ятий клас, у них був юнобол. Ну, колись цей вид спорту називався піонербол. Старші класи, наприклад, дев'ятий, це був волейбол. Потім шостий клас, у нас вони такі дуже любителі футболу. Будь ласка, футбол.
Потім 9 клас був настільний теніс, були естафети.
Головне, кажуть педагоги, щоб кожен міг розкритися, побути в команді, бо це згуртовує учнів. Під час дистанційки діти скучили за такими заходами.
Нам дуже подобається це свято. Ми дуже радіємо, коли у нас уроки фізкультури проводяться. Під час цієї спартакіади ми грали в волейбол, ігри на вулиці. Також у нас пройде гра про 9 клас проти вчителів. Це дуже круто, коли вчителі з нами грають в спільні ігри.
На урочистому закритті спартакіади кожна команда була нагороджена відзнаками.
Дуже дітям всім сподобались заходи. Вони отримали нагороди, грамоти в номінаціях «Найсильніший», «Найкрутіший», «Найбистріший».
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день. На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами в ефірі і в соцмережах. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана.